Всім привіт! Я вже зібрав матеріали для наступного відео про іншу країну з Плейсманія, але тут сьогодні я взяв собі і пройшовся по іншому району Львова, Бондарівка, на якому я вже ходив і давно вже все нібито й пофоткав. Але як виявилося, що там ще багато всього не сфотканого. Тож в мене назібралося всього аж на ціле відео. Ну і потім іще одне буде, тому що ще й на Сихові чогось знайшлося. Тому поїхали дивитися. Ну і першою машиною буде ця ваз двадцять один п'ятнадцять, яка насправді є просто рестайлінговою версією ваз двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, адже це та сама дев'яносто дев'ята, просто з новими фарами і бамперами. До речі, припаркована вона не на парковці, а по борзам, хоча під нею вже і виріс мох. Відповідно, стоять вона вже тут якийсь час, як і ось ця от Audi. Ну а наступна машина в нас deawoo matiz, який виглядає набагато більш закинутим, ніж попередня двадцять один п'ятнадцять. В нього спущені всі колеса зі всіх сторін, а також відсутнє заднє скло. Причому таке враження, ніби його просто зняли, адже немає слідів вибивання. Також в нього прогнив порог і є інші признаки того, що він закинутий. І ще одна машина, яка стоїть не в правильному місці для парковки, це ваз двадцять один нуль п'ять, яка колись була червоного кольору, а зараз вигоріла до оранжевого. Стан в неї ще досить таки непоганий. На жаль, відсутній задній бампер, а також пом'яте заднє крило. Але саме цікаве, що цю машину продають лише за п'ятсот баксів. Я думаю, тут є якісь проблеми з двигуном чи ще чимось. Ну і вже другий за це відео закинутий Matiz. Цей вже на львівському номері з серйозним пошкодженням передньої частини. Всі пошкоджені запчастини зняли і накрили все брезентом. Я думаю, доля цієї закинутої копійки в тому ж самому гаражному кооперативі є досить таки сумною. Скоріш за все, вона просто стояла в своєму гаражі мирно і спокійно багато років. А потім хтось прийшов і купив цей гараж. Машину, звісно, звідтам винули і кинули просто під гаражами. Навіть не вирішили розбирати чи здавати в металобрухт. Ну а також в цьому гаражному кооперативі є й досить рідкісна парковка з великою кількістю закинутих автомобілів, серед яких є, наприклад, досить цікава ГАЗ двадцять Побєда, а також не менш рідкісна ГАЗ тридцять один нуль два Волга. Всі машини розібрані і розбиті, враховуючи зі всього, їх часом переробляють і розбирають, і навряд чи з них через декілька років щось залишиться. Також там поруч стояла і ГАЗ двадцять два Волга. Це те саме, що двадцять перша Волга, тільки універсал. Дуже рідкісний автомобіль, який майже неможливо зустріти в нас в Україні, та й загалом зустріти його дуже велика рідкість. Адже зазвичай такі автомобілі в Радянському Союзі не робили, вони були зроблені в обмеженій кількості. Ну а цей рідкісний автомобіль китайського виробництва byd попав до Львову під час повномасштабного вторгнення цієї весни. Машина переїхала, скоріш за все, з Донецької області, судячи з її номерів, і так і стала закинутою в цьому дворі. Скоріш за все, просто приїхала, поспіхом була кинута тут, а далі її власники поїхали кудись за кордон. Так бувало часто. Ну і ще одна закинута машина, яка стоїть у цьому дворі з досить дивним дорожнім покриттям у вигляді ось таких от плиточок. Справа в тому, що трава дуже легко через них проростає, а відповідно можна зрозуміти, яка машина закинута, а яка ні, по присутності під нею трави. Наприклад, ця ваз один нуль сім явно закинута.
Ще з весни. І ще одна закинута, також синя ВАЗ двадцять один нуль сім на цій самій парковці. Очевидно, вони колись мали щось спільне. Ця ж пошкоджена. Під нею, щоправда, менше трави, але зато в неї спущені колеса. Можливо, вона стоїть просто менше часу. Ну а доля цього Мерседеса Віта в ваших руках. Ви можете визначити в коментарях, чи закинутий він, чи ні. А на цьому це все. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Всім пока-пока.